Сьогодні була в РАЦСі по справах і дуже цікаву ситуацію прояснила, тому, друзі, оперативно ділюся з вами. Як ви знаєте, був період, коли РАЦСи надавали на письмові звернення військовозобов'язаних, яких Т Ц К направляло до РАЦСів, отримати розгорнуті витяги з приводу того, скільки дітей у ваших батьків, а скільки було шлюбів і так далі, то РАЦСи надавали відповідь, де перераховували, наприклад, кількість дітей, писали, скільки дітей коли було народжено, скільки шлюбів і так далі. Я особисто з колегою бачила такі відповіді з різних регіонів України, де РАЦСи надавали такі відповіді. Звісно, були і такі РАЦСи, які надавали відповіді такі, знаєте, загальні, де було написано, що крім витягів стандартних, які взагалі існують в системі, більше нічого ми не даємо. Навіть на адвокатські запити, навіть на ваші, шановні військовозобов'язані, заяви. Так ось, в одному з київських РАЦСів, я особисто бачила декілька відповідей цього РАЦСу, що надавалася інформація про те, що там, наприклад, від такої-то мами походить стільки-то дітей, свідоцтво про народження номер такий-то, народжені в такому-то році. Однак сьогодні при мені було відмовлено і в такій, ви знаєте, дуже грубій формі людині, яка звернулася з питанням, чи можете надати письмову відповідь на мою заяву, скільки я особисто, це жінка була, народила дітей. Ось мої свідоцтва про народження дітей. На що було сказано: ні, ми таких відповідей не даємо, ми даємо загальну відповідь і роз'яснюємо, що у нас тільки є стандартні витяги з РАЦСу, системи, яку ми і використовуємо. І те, що ви хочете відповідь, яка буде надаватися до Т Ц К, це не наші проблеми. Звертайтеся до Т Ц К, хай вони вам пишуть, що вони хочуть. Але вони вам нічого не напишуть, тому йдіть звідси, нічим не поможемо. А розгорнутого витягу, який я не, не один раз, до речі, бачила, де зазначалася кількість дітей народжених і так далі, зараз видається тільки по кожній окремій дитині. Тобто так, щоб взяти витяг, де буде написано її, розписано, що там перша дитина народжена тоді-то, друга дитина народжена тоді-то, третя дитина народжена тоді-то і підходить від таких-то батьків. Теж не надають. І що тут відбувається? Відбувається, як то кажуть, засада. А як надати документи, які хоче Т Ц К? А РАЦСи вже не дають, бо їм заборонено це робити. В такому випадку отримуєте все, що можете у РАЦСі, надаєте знову заяву до Т Ц К, направляєте цінним листом з описом, паперовим зворотнім повідомленням і кур'єром і чекаєте.